Вітаю, друзі! Це «Садок вишневий». Я Анатолій Якименко, поруч зі мною Олександр Новохатський. Саша, привіт.
Привіт.
Я пропоную поговорити 15 хвилин на одну таку гостру тему. Є такий відомий полковник, у нього позивний «Купол», він десантник, відомий з 2014 року. По-моєму, він був в полоні, якщо я не помиляюсь.
Я погано знаю, тому
Так, він цей саме. І ось ситуація з ним наступна. Розгорнулася, він дав інтерв'ю в Washington Post, де розказав про проблеми українського війська. Прочитали наші керманичі про проблеми з Washington Post, бо так вони ж не знають, що робиться у війську. Їм потрібно, щоб Купол Washington Post розказав. І сказали, що це все перебільшено. Там, наступна річ, рота, 500 чоловік, 100 людей загинуло, 400 отримали поранення, вийшли з ладу. Наступна річ, там говориться про те, що настільки бувають непідготовлені бійці, що не можуть стріляти, тому що бояться звуку, лякаються звуку власного пострілу.
пострілу.
Вони не можуть
Ну, це питання виключно підготовки.
підготовки, да, тобто психологічно не готові. То не то, що там вони бояться, що по них міна прилетить, вони взагалі свого автомата бояться стріляти. Безперечно, на Банковій і в штабі, там, в Генштабі це викликало обурення, і його вирішили перевести на якусь там позицію нижчу, на навчальний центр.
Угу.
Учебка, так, цей саме.
Ну, буде вчити не боятися пострілів.
Ну так, раз він такий розумний і так далі. І він пише рапорт на звільнення. У мене перше запитання, чи може під час війни, до речі, це ж паралельно ще супроводжується з якимись законопроектами, правками, де військові взагалі не мають права говорити нічого, а ті, хто військові, хто знаходяться в органах влади, депутати, в тому числі генерал Забродський, мають взяти свої пістолети і піти на фронт зараз воювати. Щоб поменше говорили у Верховній Раді чи десь там ці саме. Запитання, чи міг полковник Купол з позивним «Купол» давати інтерв'ю під час війни Вашингтон Пост і говорити про такі речі? Це перше запитання.
Ну, як військовослужбовець не мав такого права, а як небайдужа людина, громадянин і людина, яка переживає за нашу долю, безперечно, мав би це робити. І більше того, саме в цьому криється протиріччя сьогоднішньої цієї ситуації, в якій ми опинилися. Ми вимагаємо, щоб Збройні сили, які на сьогоднішній день ведуть бойові дії, були перемішані з народом, від народу, Формувалися за принципом, кого піймали, той на війну і пішов. І хочемо з іншого боку, щоб оці випадкові люди одразу ж включалися в професійне середовище, яке має свою соціальну матрицю стосунків, свою психологію стосунків, свою професійну деформацію стосунків. В Збройні сили це, якщо ми розглядаємо Збройні сили як ефективний інструмент, вони мають бути впорядковані певним чином, своїм певним кодексом, укладом, порядком внутрішнім, який жодним чином не має корелювати з тим, що за парканом. Ми звикли чомусь вважати, що армія – це срез суспільства. Чи всі вади суспільства відображаються в армії. Ну, в армії, да, в Збройних силах це не повинно бути.
Слухай, а ти погодишся з моєю тезою, що в армії має панувати чоловіча юрисдикція?
Чекай, в армії,
І не просто чоловіча, а в квадраті така.
дивись, тут є семантична пастка чи мовна пастка. Ми все мішаємо на купу. І Збройні сили, і військо, і армію.
Добре, військо. Да.
У нас все називається одним якимось словом, яке насправді не відображає суті. Ми говоримо про інструмент вбивства ворогів, особливо військовий час. Якщо ми відносимося до інструменту як до інструменту механістичної структури чи системи, ми не маємо з тобою тут в залі, ну, чи в студії, там, чи ще десь, обговорювати те, що там відбувається. Все, що відбувається всередині інструменту, лишається всередині інструменту. Ми можемо оцінити тільки ефективність цього інструменту і порівняти ті потреби, які вимагає інструмент, з нашими ресурсами.
Так.
Нам по карману цей інструмент чи ні? Нас влаштовує, як він працює, виконує він свою функцію чи не виконує. Оце є нашою, скажімо так, компетенцією, цариною. Але коли в нас офіційна чиновницька машина знімає з себе відповідальність, перекладаючи цю відповідальність по захисту спільного простору співжиття на випадкових людей, то абсолютно знімаються будь-які препони, будь-які оці вимоги чиновників, вони є неадекватними, несвоєчасними і дурними.
Дивись, тут важливий момент. Вона знімає з себе відповідальність, але залишає за собою право контролю і каральні функції. Це важлива річ.
Нема відповідальності, нема права. Нету ручек, нет конфетки.
Правильно, я погоджуюсь, але я констатую факт, що тут не просто зняли з себе відповідальність і передали все на добробати. А якби вони це зробили плюс контроль, то у нас би не було таких як прецедентів, як з Торнадо, з іншими і так далі. Там же ж після першої кампанії 14-15 року їх всіх пересадили, там повідкривали кримінальні справи.
Я в курсі.
Почекайте, якщо ви не спроможні захистити і звертаєтесь за допомогою до народу, а туди входять і кримінальні елементи, то які у вас претензії можуть бути до того, що вони там роблять?
Дивись. Тут одна цікава штука. Вони не зверталися до народу ні в кампанії 14-15 року, ні в цій кампанії 2004.
Да, да. Офіційно не зверталися, але дали їм можливість використати.
Вони не могли не дати можливості, от дивись, бо вони були не здатні контролювати ситуацію.
Правильно, тому що питання ж... Добре.
Вони не були здатні, вони не мали ані регулярної армії, ані офіцерів, які ці збройні формування контролювали адекватно до ситуації. В них було, що попало, і робили вони все, що вдавалося зробити. Насправді ситуація була абсолютно ними не контрольована. Сьогодні ми спостерігаємо якраз ситуацію, коли чиновники, чиновницька машина забирає назад контроль за ситуацією. Таким чином відбувається знецінення таких куполів, Да Вінчі, куполи і так далі. Оті люди, які не входили в систему, але працювали з власного
Я зрозумів. У мене питання, чому Купол дав інтерв'ю Washington Post? Чому він це зробив?
революція відчаю. Це був відчай.
Так, погоджуюсь.
Будь-який полковник, якщо дослужився навіть до майора, полковника міг отримати там вже в певних обставинах, як в нас там цілий ряд генералів, які гриби повиростали.
А розшифруй, розшифруй. Угу.
Питання в тому, що військовий – це людина системи, це людина закритої царини. Це як, от, наприклад, СБУшники. От, ніхто ж не вимагає з СБУшників, да, щоб вони виходили щоденно з роботи і розказували, вивертали свої там кишені. Це дурня. Це так само, це та сама претензія від фахівців, які розуміють, про що йде мова, до закликів суспільства чи одобрямсів того, що начальник, наприклад, військової розвідки виходить і починає розказувати, чим він сьогодні займався, чи чим він буде завтра займатися, чи що буде відбуватись через тиждень, чи через місяць, чи через 2-3 дні. Оце є проблема того, що в Україні державний апарат не контролює ситуацію, неадекватний тому, що відбувається, а зараз намагається взяти під контроль ті речі, які він раніше не контролював.
Належність військовослужбовців до збройного формування із підкорення цього формування під єдине начало Генерального штабу, старшого командира або міністерства, або іншої структури, яка визначає оце єдине начало навіть під головнокомандувача. Це визначено самою от функціональною системою. Ти або людина в системі, і тоді ти підкоряєшся повністю внутрішньому розпорядку системи, або ти виходиш з системи, і тоді тобі треба створити свою. Якщо та система, яка існує, тебе не задовільняє, що мав би зробити отакі от ці умовні куполи, що б вони мали зробити?
Так, і добре, я погоджуюсь. Дивись.
Вони б мали зробити, оце ж невивчені уроки майданів. Це невивчені уроки майданів. Оці куполи умовні мали би створити збройні сили там опору, наприклад, чи народного опору, призначити своїх командирів, призначити, показати свою систему, показати місце Міністерства оборони, Генерального штабу, головнокомандувачів, інших чиновників старої системи в своїй новій системі. Ми говоримо гіпотетично. Ми не говоримо, ми не закликаємо там до переворотів. Ми говоримо про те, як би мала відбуватися соціальна організація в умовах, коли чинні інструменти організації не справляються зі своїми функціями. Тобто в класиці чи гіпотетично оці куполи, кривоноси, куполи, там, Новохацькі в тому числі і так далі, мали би створити свою систему, яка дала би можливість і місце включити старі оці чиновницькі ланки, включити в свою власну систему. Коли ми добровольно включаємося в чужу систему, ми мусимо добровольно прийняти її принципи, її закони, її...
Так, вірно. Все точно, вірно. І тут ми можемо, якщо ми вже переходимо на образи, тобто отакі люди абсолютно насправді потрібні люди, честі, як купол, вони повинні за цих 8 років не вмонтовуватися і не перебувати в чужій системі, там пробувати щось.
Так.
Вони виходять звідти і створюють своє, і долучаються тільки навіть до війни, виключно автономізовано в своїй системі і так далі, і тому подібне.
Своєю, абсолютно.
Щось на зразок, я не побоюсь цього слова, як ЧВК «Вагнер» з цим, як він там називається, Пригожин.
З цим Пригожиним.
Так. У нас, до речі, давай, ні, воно не, ні, це поганий компроміс.
Не зовсім. Це не зовсім, дивись.
Диви, почекай, я закінчу.
Да, будь ласка.
Це поганий компроміс, я з цим погоджуюся, але це краще, це вже прототип системи, це показує, що не все добре, не все так далі.
Да.
І я ж до ключового, я от згадав смерть Святослава Стеценка.
Людина, яка замість того, йому треба було залишатися. Він не повинен був йти в ту систему, вона його просто використала і вбила. Ну, людина була б зараз потрібна для створення війська, як ти кажеш. Його використали у вигляді, він пішов добровільно, він фактично віддав себе цій системі хворій. Ну, він загинув в кінці квітня, по-моєму.
Та я формалізую те все, що ти сказав.
Так.
Дивись, єдиним джерелом влади в нашому просторі є народ. Інтегральна воля народу до соорганізації свого захисту є священною. І найкращі представники цього народу мали би створити свою систему захисту чи іншого вирішення соціальних проблем, яка йшла би від волі народу і формалізовувалась би від волі народу, і будь-який чиновник, як людина системи, побачивши нову систему, залюбки б туди включився. Але народ України в цих обставинах обрав підтримку існуючого ладу, існуючого устрою, існуючих інструментів, обрав свідомо. Свідомо побрали підтримати чинного президента, чинний уряд, чинне Міністерство оборони, чинне все.
Гаразд.
Те, що їх щось сьогодні не влаштовує, то це не до Міністерства оборони і не до чиновників.
Я ж пам'ятаю, да. Я ж пам'ятаю, дивись, я ж пам'ятаю нашу розмову попередню, аналогію з вартовими ісламської революції. Це неприйнятна річ, це дуже поганий компроміс. Усі ці пригожинські армії чи вартові ісламської революції. Я пам'ятаю твої слова про Другу світову війну, коли радянська армія зіткнулася з такими проблемами, то вона війну використала для перетворення системи. І, власне кажучи, Стеценко покійний і Купол в тому числі мали би прийняти зараз, бути живими і прийняти участь у трансформації під час війни системи.
Абсолютно. Так.
А вони неправильно обрали точку прикладання своїх зусиль, вони інтегрувалися добровільно, увійшли в конфлікт системи. Я до чого все підвожу?
Тим більше, дивись, що в нас був інструмент добровольче формування територіальних громад, тероборона і так далі.
Чому він... Так, погоджуюсь.
Тероборона мала би командувати військовими, які не могли використовувати свої навички системно в тій системі. Вони їх мали би підчинити.
Дивись,
А в зв'язку з тим, що вони пішли на поклони, на підкорення в систему, все.
ми будемо фіналізуватися, я скажу останню тезу свою, а ти, ну, чи спростуєш, чи підтвердиш, чи своє скажеш.
Да.
Як я даю відповідь на запитання, чому Полковник з позивним «Купол» дав інтерв'ю Washington Post і все це розказав, тому що немає де говорити на такі теми. Всередині він не міг цього сказати, він змушений був сказати. Тепер з нього роблять винного, представляють суспільству, народу, говорять, що військовий не має права. Так, формально, якщо взяти, він не повинен був це говорити. Але чому він це сказав в Washington Post? Тому що всередині всі ті, хто є і тепер нашими типу героями, ну, називаються і улюбленцями народними, вони не приймають Купола з його критикою, словами.
А вони не можуть його прийняти.
Вони не приймають його, вони його виштовхували назовні, і він змушений був це зробити.
Він чужий.
У нього виходу просто більше не було. Точно така ситуація в усіх інших професійних середовищах. Точно така ситуація.
Абсолютно.
Зараз безліч викидається компромату матеріалів з професійного середовища в охороні здоров'я. Точно так. Раніше для цього існували закриті розбори ситуацій, і вони виправляли все. Сьогодні <laughs> ніхто це ніде не працює, і тому змушені отакі люди, які ще щось залишилося, вони хочуть щось змінити, то вони це роблять. Тобто треба чітко розуміти. І зараз там збирають підписи на підтримку, щось говорять, але не говорять ключової проблеми і не говорять шляхи вирішення. Потрібно війну використовувати для проведення оцих внутрішніх реформ. Останнє слово твоє, будемо закінчувати.
Ну, Україна не на часі. Нова, інша, трансформована Україна не на часі. Так вирішив народ України. Так вирішив суспільний простір, ота вся конгломерація людей, яка за нашими уявленнями про правильність має вирішувати це. Українські люди, ну чи населення України, чи ті люди, які свідомо, усвідомлено живуть в Україні, вони вирішили, що їм на сьогоднішній день, чи на завтрашній день, чи на найближче майбутнє зручніше жити з президентом Зеленським, прем'єром Шмигалем, яйцями по 17 і куполами у вигляді ізгоїв.
Так. Погоджуюсь. На жаль, це... Так, да. Погоджуюсь.
Все.
Дивись, я підвожу підсумок і що хочу сказати. В чому парадокс і в чому неправильність? Вся група підтримки, яка формується навколо полковника з позивним «Купол», вона фактично, захищаючи його, нібито відстоює право давати інтерв'ю Вашингтон Пост. Хоча вона мала би сказати причини і відстоювати право на трансформацію війська або армію військо з внутрішнім, в Збройні сили з внутрішніми інституціями, які би розбирали проблеми.
Так. В Збройні сили.
Для того, щоб не було потреби виходити на Нью-Йорк Таймси, Гардіани там і політики.
Ані Нью-Йорк Таймс, ані Гардіан, ні інші поважні видання, там на кшталт The Hill, не вирішать українських проблем організації власного життя.
Так. Не вирішує, да. Так. Проблема. А так складається враження, що ніби ми відстоюємо право військових, ну не ми, а ця група підтримки, давати інтерв'ю Вашингтон Пост. Це неправильно, звичайно.
Не потрібно це говорити.
Ну, я би хотів подивитися інтерв'ю звичайних там майорів, полковників, наприклад, армії Сполучених Штатів в українських виданнях щодо негараздів, да, в «Українській правді», наприклад, чи в «Фокусі», там, чи ще в якомусь обозрівателі, да, що вони будуть розказувати, як погано в армії Сполучених Штатів.
В українську правду, да. Та, ну, навіть страшно собі таке уявити. Та, ну. Навіть страшно собі таке уявити. Гаразд, дякую за цей розбір.
Прошу.
Дякую всім за увагу, друзі, до побачення, до наступних зустрічей. Це був Садок Вишневий.